Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, і сьогодні ми поговоримо про виміри фільтрів високочастотних векторним аналізатором LiteVNA 64. Коли ви вперше вмикаєте LiteVNA 64, він має приблизно ось такий вигляд. Для зручності використання нам потрібно вимкнути зайві трейси. Йдемо в меню Display, Trace і вимикаємо всі трейси, крім Trace 0, який нам, власне, і потрібен для того, щоб заміряти втрати на фільтрі. Після цього бажано вибрати діапазон частот, який ми будемо міряти. Ми міряємо фільтр для ТБС 1,2 ГГц, який має блокувати частоту 868 та 915 МГц, тобто можна взяти частоту 800-1,4 для аналізу. Для цього йдемо в меню Stimulus, Start, обираємо 800M і Stop 1,4G. Після цього можна перейти до калібровки. Back, Calibrate, Calibrate. Нам насправді для даних вимірів потрібно відкалібрувати лише FRU, але будемо калібрувати повністю всі для того, щоб переучуватись калібрувати правильно. І беремо перший, це Open. Ось тут у нас пусто взагалі має бути. Це відкритий Open. Short коротко замкнений. Видно, що всередині штирьок, який замикається на екран. Далі load, еквівалент навантаження 50 Ом. Тут всередині видно білий ізолятор і load. Внутрішню ізоляцію ми не калібруємо. Для наших вимірів це зараз не буде мати суттєвого впливу, тому відкалібруємо саме те, що нам потрібно, це FRU. Тобто проходження сигналу між двома портами FRU. Нажимаємо Done, зберігаємо в комірку пам'яті. Далі для зручності ми екран подвинемо, Display, Scale, виберемо, щоб одна лінія у нас була, наприклад, 2 дБ. І тепер здвинемо наш екран вище, наприклад, на Reference Position на 8 ліній. Ось у нас 0, давайте 7.
Ось наш 0, і все, що нижче, це втрати. Якщо у вас не видно значень на сітки, то тут же Show Grid Values, без нього значення пропадають. Але, в принципі, можна курсором бігати, і буде також видно значення на конкретній частоті. Під'єднуємо фільтр. Що ми бачимо на зображенні? На частоті пік у нас 1226 МГц, втрати мінус 0,7 дБ, що добре. І, наприклад, мінус 2 дБ у нас починається від 1313 і знизу 1136. Тобто в цьому діапазоні частот умовно фільтр пропускає. І подивимося, де фільтр починає реджектити, тобто блокувати частоту. Все, що нижче, ніж 962, і все, що вище, ніж 800, фільтр блокує. Можна зробити висновок, що цей фільтр робочий. Взагалі, для чого цей фільтр використовується? Наприклад, у вас є відеоприймач, який працює на частоті 1230 TBS Crossfire. Але його вибірковість недостатньо сильна, і сигнал від вашого ж передавача на частоті, наприклад, 800 МГц, він заважає відеоприймачу правильно працювати із відео. Тому, додаючи цей фільтр, ви відсікаєте завади, які нам заважають, але в той же час трошечки зменшуєте потужність сигналу, який вам потрібен для того, щоб бачити відео. Це зменшення незначне, і в цілому ваші окуляри чи монітор, відеоприймач набагато краще розпізнає потрібний сигнал. І ще подивимося на неробочий фільтр, як він виглядає. Ось цей екземпляр у нас був робочим. Він на зовнішній вид насправді нема сенсу звертати увагу. Ось цей екземпляр неробочий. Хлопці мені передали його. Я під'єднав неробочий фільтр, і він реджектить повністю все. Нам потрібно збільшити шкалу. Наприклад, Scale Div поставимо 5, для того, щоб ми бачили, що там насправді відбувається. І у фільтра на всьому діапазоні частот мінус 15 дБ – це, по суті, атенюатор, який працює дуже нестабільно. Ну і сенсу в такому фільтрі взагалі немає. Тобто, який висновок, перед тим, як використовувати обладнання, бажано його перевірити або попросити когось перевірити, щоб ви були впевнені, що воно у вас справді працює так, як потрібно. Дякую за увагу. Задавайте питання в коментарях і підписуйтесь на канал.